Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті плати керування пральної машини Samsung. Вона без ознак життя, не вмикається і нічого не засвічується. Як ви бачите, є сліди підгару, перегріву, точніше, шим-контролера, мабуть, по воні вхідного конденсатора. Він не справляється з пульсаціями і дає нагрів. Також при перенапругі горять термістори, варістори, дросель, да. Ну і в основному шим-контролер і конденсатор. Так, виймаємо плату керування, і тут ми бачимо теж є окисли, сліди вологи, це ми будемо мити. А поки що нам потрібно розібрати плату, зняти з корпуса. Раніше я вичищав силікон і видирав плату, але це трішки можна зламати її. Так, сьогодні я буду вирізати за допомогою дрімеля. Спочатку я приблизно розміщаю вікно, де буду робити прорізь. Далі ми прорізаємо дрімелем віконце без фанатизму, щоб сильно не заглубляти. Далі викруткою виймаємо це віконце, вийняли його. Тут ми бачимо кучу компаунду, знімаємо його дуже обережно, тому що тут стоїть конденсатор СМДшний, щоб його не підірвати. Ось така каша тут знаходиться, дуже неприємно, все липне. Кисіль, одним словом, як ви бачите. Ніжки конденсатора ми бачимо і ніжки шим-контролера. Будемо випаювати. Спочатку ми теж обрізаємо компаунд кругом мікросхеми і кругом конденсатора, щоб легко було випаювати. Далі за допомогою медичної голки ми будемо відсікати ніжки шим-контролера. Нагріваємо і провалюємо ніжку. Ось так це виглядає. Після того, як всі ніжки поотсікали, виймаємо шим-контролер і будемо ставити новий. Тут стоїть TNY 266. Вставляємо контролер на своє місце і запаюємо ніжки. Запаяли. Далі ми випаюємо старий конденсатор, випаяли його і перевіряємо його на ємність. Ємність, як ви бачите, показує в нормі, але внутрішній опір у нього завишений. І це є причиною. Будемо ставити на 22 мікрофарада 450 вольт, тобто з двойним запасом. Ставимо на місце згідно полярності і запаюємо його. Ось так виглядає все запаяне. Далі ми подаємо мережеве живлення і перевіряємо, що в нас вийшло. А нічого в нас не вийшло, тому що плата не стартує. Нічого немає. Будемо міряти. Міряємо на вхідній банки 300 вольт є. Це вже добре. Далі перевіряємо 12 вольт є, це живлення реле. Далі ми перевіряємо вхід стабілізатора 5 вольтового є, вихід стабілізатора є 5 вольт. Все в нормі. Так, що ж далі, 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 далі ми міряємо ще на платі один стабілізатор 5 вольтовий живлення процесора, він є.
Відмиваємо спиртом плату, відмиваємо і потім висушуємо серветкою і феном теж висушуємо. Після того, як все це діло витерли, робимо ще раз перевірочку і, о диво, у нас модуль запустився. Видає помилку, тому що відключені датчики. Все, ставимо плату керування на своє місце і віддаю власнику. Дякую за увагу, всім на все добре, до побачення.